Ви, мабуть, часто чули слово флекс, правда? Це коли люди хизуються дорогими брендовими речами, їздять на шикарних іномарках і ніби кажуть: ось який я крутий. Але коли подивитися на царя Соломона, це змушує переосмислити, що таке справжній флекс. У Біблії, у 1 Царів 10, детально описано багатство Соломона. Щороку йому приносили 666 талантів золота, а один талант – це приблизно 34 кілограми. Золоті щити, трон зі слонової кістки, коштовне каміння, його палац був справжнім втіленням розкішного флексу. Але багатство Соломона не було просто для хизування. Це був результат доброчесного циклу. Соломон просив у Бога мудрості, і завдяки мудрості, яку Бог йому дав, він мудро керував країною. Завдяки його винятковому правлінню та мудрості країна процвітала, торгівля розвивалася, і багатство приходило саме собою. Це багатство, у свою чергу, зміцнювало стабільність царства і добробут народу. Це ж відрізняється від простого хизування дорогими речами, правда? Соломон отримав багатство і славу, бо вкладався у справжні цінності, мудрість і здібності, дані Богом. Його величезне багатство також було доказом виконання Божої обіцянки. Бог обіцяв Соломону не лише мудрість, а й багатство та славу. Але водночас це багатство стало однією з причин, чому Соломон пізніше віддалився від Бога. Це попередження, що матеріальний достаток іноді може зашкодити нашій душі. Славне царство Соломона і його багатство були ніби тінню, що вказувала на ще величнішого царя, який мав прийти, Ісуса Христа. Царство Соломона мало межі, і його багатство зрештою зникло. Але царство, яким править Ісус, вічне, а достаток, який він дає, виходить за межі матеріального, приносячи справжнє задоволення і вічне життя. Хоч як би ми флексили дорогими речами, у наших серцях залишається глибока спрага, яку неможливо втамувати, правда? Цю спрагу може втамувати лише Ісус. Ісус дає нам щось цінніше за золото чи коштовності – життя. Через нього ми звільняємося від гріха, примирюємося з Богом і отримуємо вічне життя. Хіба це не справжній флекс? Це любов, яка щедро дарує найцінніше, сила, що змінює все, і дивовижна обіцянка, що перемагає смерть і дарує вічне життя. Замість того, щоб вкладатися в те, що зникає, як щодо інвестування у вічні цінності. Віра в Ісуса і отримання в ньому справжньої мудрості та вічного життя – це найбільший справжній флекс, який ми можемо пережити. Не хочете спробувати цей справжній флекс самі?